Питання це технічне про внесення змін до рішення міської ради від 23.01.2015 року номер 1827 про затвердження міської програми «Програма розвитку парку культури та відпочинку міста Кузнецовська на 2015-2020 роки». Це виділялися кошти протягом року, і тепер просто зводиться разом з відділом економіки програма до толку, скажімо. В таблицю всі заходи вносяться. Не кошторис там був розроблений.
Та в мене по проекту рішення питання, бо я взяв в руки зараз проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 23 січня 2015 року такі. Ну от вносимо ми зміни. А що за додатки нам надані? У вас додатки на руках є? Це тільки в мене. У мене додаток.
Це сама програма.
Всі додатки за 15 рік. А як ми можемо вносити на 15 рік зараз? Що ми вносимо? От я для себе хочу з'ясувати.
Просто сама табличка оця формується. На 15 рік були трошечки інші заходи, і тому як виділялися кошти по гранту, який виграли, виділялися на капітальне будівництво. Капітальне будівництво із-за землі не було виконано, але програму треба змінити, саму табличку. Це таке технічне питання, це требує відділ економіки.
Я все одно зараз нічого не зрозумів. Зараз 1 квітня 2016 року. І ми вносимо зміни в програму, я так зрозумів, на майбутнє.
Це в минуле, це за 15 рік.
Коригування 15 програми 15 року.
Внесення змін в програму 15-го року?
Так.
Я нічого не зрозуміла.
1 квітня 2016 року.
Ну так, ну буває.
А для чого заднім числом вносити?
Це требування відділу економіки. В них є
Сергій Іванович, дозвольте прокоментувати дещо. Шановний головуючий, шановні колеги депутати, стосовно, скажімо так, взагалі діяльності парку культури і відпочинку, нашої профільної комісії є питання. Чому воно виникло? В свій час на нашу комісію попав лист за номером 277 від 08.11.15 року, де саме парк культури і відпочинку просив розглянути нашу комісію про виділення коштів на виконання робіт. І те, що депутати підняли питання стосовно прибирання парку на 100 тисяч гривень. Було дуже багато питань стосовно діяльності парку. Тут просили 480 тисяч на організацію робіт, 300 тисяч на виготовлення бетонної площадки, 840 тисяч на будівництво громадського туалету. І наша профільна комісія забажала пояснення стосовно цих сум. Так як ми одразу зайняли таку позицію, що суми завеликі і наша комісія без детальної інформації цю програму роздивлятися не буде, вона якимось чином була перероблена і направлена не на нашу комісію, а на комісію з На гуманітарних питань.
Гуманітарне питання освіти, повну назву.
Тобто наша комісія комунальна, яка має безпосередньо, скажімо так, пряме відношення до діяльності комунального закладу парк культурного відпочинку, вона, скажімо так, не погоджувала ці питання. Потім виявилось те, що прибирали вже якісь підприємці, що були виділені кошти. Також ці роботи були припинені, відповідно, і комісія додатково збиралася, була проведена нарада. І як комунальна комісія ми просимо вивчити це питання достеменно, вивчити взагалі доцільність існування даного комунального закладу.
Закладу.
Тобто ми бачимо, що на сьогоднішній день є пряма махінація і взагалі нецільове використання коштів громади міста.
І відповідь ми за 100 тисяч не отримали.
Зараз я хочу ще деякі речі. Сьогодні мені попав цікавий лист, що 4 числа в 14 годин буде проводитись, ну, типа акт, я не знаю точно, дословно, підписання акту прийому виконаних робіт по парку. Мене цікаво, якщо ми зупинили ці роботи, якщо не було дефектації. Я сьогодні зайшов в законодавство, подивився порядок утримання об'єктів благоустрою. Там є певний перелік документів, який до початку робіт його не було. Як ми можемо прийняти роботу, якщо ми не зазначили, що було до початку робіт? Там багато питань. А от по цьому навіть, по проекту рішення, в мене зараз питання. Є таблиця. Останній пункт – орієнтовні обсяги фінансування в 2015 році. Що значить орієнтовні, якщо сьогодні 1 квітня 2016 року?
Сергій Іванович, можна? Тут виникли проблеми, ми опрацьовували звіт із парком культури. Получаються неточності по заходам. Загальна сума по програмі у нас іде фінансування,
15-й рік. Це все 15-й рік.
Я розумію 15-й.
а не внесли.
Вверху дата на додатку, ви бачили яка?
Я не дивилася.
9 лютого 16-го. Тобто в нас вже були не орієнтовні, а в нас вже суми є.
Ну, це така форма таблиці. Ми її міняти не можемо, бо вона методикою забезпечена.
Ну ми то знаємо, скільки використано. А як я зараз буду підписувати орієнтовні, якщо я знаю, що використано стільки? Вони що, орієнтовні?
Тобто фактично по програмі сума не міняється, тільки міняється по заходам.
Як?
Через те, що у них змінилось керівництво і, відповідно, виконуючі обов'язки не знали всіх деталей, не вспіли внести зміни в програму.
Та тут першу сторінку відкриваєш, в паспорті слова 21 мільйон 146 тисяч замінити на 21 мільйон 177 тисяч.
Помилки 21 тисяча там, помилково написано.
Де 21 мільйон?
Помилково.
Де 21 мільйон?
21 мільйон на 5 років в паспорті. Вони планували 22, 21 мільйон на парк.
Такий документ же ж був.
Це план. 22 мільйони ми маємо дати на парк за 5 років. Уявіть, скільки? Якщо за 100 тисяч чистять тільки 50 метрів вздовж бульвара Шевченка і там вздовж дороги. Це 15-та частка парку очищається від кустарників. Це не те, що там дорожки, це тільки від кустарників очистити 100 тисяч гривень. Повна очистка парку буде вартувати 1,5 мільйона гривень. Да за 1,5 мільйона можна насадити новий парк.
Вибачаюсь, там не буде 1,5 мільйона гривень, там буде 300 тисяч десь так приблизно. І тому по програмі розвитку
А в бюджеті давали 100 на весь парк. І всі депутати голосували за 100 тисяч на весь парк. Ніхто не знав, що там буде 300, чи мільйон, чи 2 мільйони.
в мене є програма розвитку, на кожен рік розбивається фінансування по заходу.
Є пропозиція, так? Пройшла комісію. Чи не пройшла комісію? Пройшла. Якщо не та комісія не профільна, хто розписав на непрофільну комісію? Я не знаю, хто визначає.
Автор.
Це установа культури. Це ж
В
Установа видає на комісію, так?
установа культури.
положенні, по-моєму, написано було, що профільна комісія.
Так, добре. Ось є пропозиція. Або ми підтримуємо, або не підтримуємо. Ну чого тут дебати і говорити за майбутню програму? Якщо підтримаємо, я пропоную підтримати.
Для того, щоб міський голова знав, що на наступну сесію готувати. Проєкт рішення про ліквідацію парку чи проєкт рішення про виділення їм ще 2 мільйонів на зачистку паркової зони.
Сергію Івановичу, оцей проект рішення, я не знаю, скільки він перебуває на сайті, так? Його знають всі чиновники міста, знає міський голова, знає профільний заступник, знають усі. Чому обов'язково виносити на сесію, якщо щось недосконало, давайте ми допрацюємо до сесії. Внесіть свої зауваження.
Який? Ви маєте по парку?
Так,
Я по парку хочу почути думку депутатів. Де я її почую? Офіційну думку. Тільки на сесії міської ради. І пропозицію депутатів я почую тільки на сесії міської ради. Бо це офіційно. Все інше ви скажете, я в кулуарах з кимось домовляюсь. А я хочу, щоб депутати в залі про це говорили. І щоб місто знало, скільки нам вартує парк, скільки ми грошей виділяємо, а потім ламаємо коп'я законну школу.
Ну без грошей парку існувати не буде, Сергій Іванович.
Пропозиція закрити його взагалі, це комунальне підприємство.
Парк існував і буде існувати.
Не буде.
Підприємці утримують парк.
У нас парка не існує.
Ну то куди ви гроші
На
А що ви
виділяєте? Ви самі сказали, не
що ви гроші виділяєте?
Почекайте, шановні колеги, давайте ви заспокоїтеся.
існує.
Я розумію, що у вас ще півроку ви будете згадувати минулу владу, але парк створений якраз для того, щоб навести порядок в парковій зоні. Шановні колеги, у нас 40 років не було парку. 2 роки назад він тільки створений.
І було чистіше, чим зараз.
Почекайте, ні, він ніколи не був частіше, і вам Роман Юрійович скаже, що по залишковому принципу прибирали.
Було чистіше. Було. Давайте пройдемо.
Взагалі не прибирали його абсолютно.
Давайте зараз пройдемось по парку.
І тільки, можна, не перебивайте, будь ласка, можна я скажу?
От виїзна, давайте виїзну сесію зробимо в тому парку.
Дякую. От, відповідно, депутати минулої каденції прийняли рішення, що треба наводити там порядок. Був створений парк культури і відпочинку, який передбачав розвиток, де мали бути і доріжки, де мали бути лавочки, де мали проводити освітлення. Але, шановні колеги, без грошей цього нереально зробити. Якщо ви хочете, щоб парк існував без грошей, ви тільки утримували ліс, то так і скажіть, ми хочемо ліс. Скажіть мамам, скажіть дітям, що нам парк не треба, культури нам не треба, нічого нам не треба, мови нам не треба. І все буде нормально.
Причому тут мова до парку?
Тихо, тихо, тихо.
До дерев.
Дуже добре виступив.
А що утримувати, скажіть, будь ласка? Замок, який там продаються пиво, ще такі горілки немає, дитячий замок.
Почуйте мене, 30 гектарів.
Розумієте?
Не замок, а 30 гектарів.
От із цього треба побачити, що там валяється де бутилки вокруг того замку.
А одна проста відповідь.
Продали його. Дитячий замок.
Де це старе колесо ділось?
Продаж колеса.
Колесо так само, де воно ділося?
Спеціально створили парк.
Тихо. Продаж колеса. Це розвиток нашого парку? Чи це дерибан?
Ігор Валерійович,
Який це дерибан?
Де
розкажіть, будь ласка.
Був ви.
колесо зараз знаходиться?
Почекайте, комунальне підприємство може вам надати відповідь.
Вам відомо? Де зараз колесо? Вам відомо?
Чого з людьми ніхто не посоветувався?
Експерти. Як через сесію міської ради це проходило? Ребята, звичайне питання.
Правильно, продерибанили, розвинули наше місто, продали колесо.
А хто людей запитав? Я знаю, що сесія 34 чоловіки не може
Молодці!
Воно працювало 10 років останнє.
рішати ці питання за місто, розумієте ви чи ні?
Не працювало, бо ви не дали підприємцю провести експертизу.
Воно працювало 10 років останнє, шановні. Розумієте, абсолютний популізм і ніякої ефективності.
Голосувала більшість, а ми знаємо, кого була більшість. Тут всі знають.
Просте питання. Було колесо, яке на сьогоднішній день працює десь на Закарпатті.
А хто сьогодні людей
Були лодочки, підприємець виявили бажання це все за власний кошт обслуговувати. Но в зв'язку з особистими неприязними стосунками деяких депутатів цьому підприємцю було відмовлено в оренді. І після того зрізали на металолом і продали і то, і то, і то. А говорять про розвиток парку. Колесо коштує 200 тисяч доларів нове. Ми маємо такі кошти, щоб колись воно в нас стояло. Немає. А воно могло працювати.
Давайте питання розділимо на дві частини. Перша – оце проект рішення, друга – проблема парку. Так? Це зовсім дві частини. Щодо необхідності розвитку парку, так, його треба розвивати. У нас його не було. У нас була посадка, казали, куди пішли? В посадку пішли. Випити горілку, і так кажуть. Свого часу ми, коли ще Сергій Іванович був депутатом, ми туди почали його розвиток. Провели воду, тепло, каналізацію, освітлення для того, щоб працювало. Так має бути перспективний план розвитку. Хто має його розробити? Створили парк культури. Я був проти, от особисто на той період, але давайте подумаємо, хто має опікуватись і планувати розвиток парку. Тобто має бути або якась структура, або в виконавчому комітеті, або ми наймемо через УКБ, якого не існує, підрозділ, замовимо проєкт від того, що ми хочемо. А від того, що ми хочемо, то залежить фінанси. Тому якщо ми не хочемо нічого, то не треба фінансів. Якщо треба, то треба планувати програму. Програма, ми зрозуміємо, це лише Перспектива. Виділимо гроші, не виділимо інше питання. Це в програмі. Ну, для чого ми зараз ось тут ламаємо списи на тому, скільки там цифр? Чи 100 тисяч, чи 50 тисяч буде, я не за ваші цей звіт теперішній, а в програмі. Тому давайте ми внесемо зміни. Якщо там додаток, можливо, не відповідає якійсь формі, хто внесе пропозиції, якої форми вона має бути. Ми проголосуємо, на тому закінчиться. Результат, якщо ми не проголосуємо, що буде? Да нічого не буде. Просто будуть питання до виконуючого обов'язки директора стосовно того, що там порушена якась там дисципліна фінансова і можливо. Ну що, захочуть покарати. Хто буде карати? Якийсь там орган захоче покарати людину, яка виконуюча обов'язки. А чому виконуюча обов'язки? А тому, що влада не призначила директора. Її вина чи ні? Зараз вона напише заяву. Вона відмовиться від виконання обов'язків і буде працювати на своїй посаді. Далі, хто буде відповідати за те порушення, яке було? Ніхто. Тому давайте ми, зрозуміючи, що трапилась якась прикра помилка, проголосуємо, підтримаємо, а питання розвитку парку зовсім інше. І не сьогоднішнього воно розглядається. Ну, дякую.
Давайте. Я на голосування зараз ставлю, але перед тим, як поставити, хочу пояснити. Це, що ми зараз голосуємо, це не те, що ми на цей рік, на наступний рік. Ми зараз вносимо зміни за 2015 рік. Так? Те, що вже виконано. Тому, щоб все було законно, прошу проголосувати за і ставлю на голосування в цілому. А по парку я буду окремо виносити.
А як хто не хоче заднім числом голосувати?
Ну, то може не голосувати. По парку, по існуванню я буду готувати окремий проект рішення.
Це не заднє число.
Так, голосування закінчено, рішення не прийнято. Слідуюче питання номер 30.
Я вибачаюся, можна ще питання?